Слово писанка, напевно, знайоме для кожному українцю. І хтось чув про ансамбль «Писанка», хтось чув Шевченка, коли, який говорив, що село таке, як писанка. Тобто писанка – це якби означає щось дуже гарне. І багато речей порівнюють красу, що таке гарне, як писанка. І знову ж таки, дуже багато людей слово знають, але не знають реально нічого про цей предмет. Тому що коли приходить Великдень, всі знають, що треба на Великдень покласти в кошик писанку, всі спішать що-небудь написати на яйці, або написати, або наліпити наліпку, тепер дуже поширено, і головне, щось покласти в кошик. А насправді, що воно означає, яка це наскільки велика частина нашої давньої культури української, яку треба зберігати, то, на жаль, ну, небагато людей можуть похвалитися знаннями про цей предмет. Коли християнство прийшло, прийшло на територію України, воно вже застало сформовану культуру святкування приходу весни. І одним з атрибутів приходу весни це була писанка. Чому писанка? Тому що яйце завжди для людства становило загадку. З нього народжувалося нове життя. Навіть в Україні була така загадка: живе родить мертве, мертве родить живе. Що ж це таке? Тобто курка знесе яйце, воно ніби холодне, мертве, а з нього народжується яйце. Сама будова яйця, воно має таку, якби в давніх людей асоціювалося, що жовток – це як сонце, білок навколо жовтка – це вода. Шкірочка, така плівочка всередині яйця – це хмари, а шкарлупка – це твердь земна. І оце яйце, яке в основному почали нести, починали нести і перелітні птахи, і свійські птахи, власне, весною, людям воно було таким якби знаком продовження життя. І починали писати на тих яйцях воском знаки, то така якби давня молитва була. Писали певними знаками всі бажання, тобто про здоров'я, про плідність, про мир, про добрий врожай. Тобто всі бажання, які люди мали, вони записували на писанках у вигляді різних знаків. І писанки були призначені виключно для подарунків під час тих великодніх святкувань. Я не помилилася, тому що великодні святкування – це є це перша назва тих весняних святкувань ще до християнського періоду. Але коли прийшло християнство, воно не відкинуло цю традицію. Майже всі традиції, які були пов'язані з святкуванням весни, увійшли в святкування Воскресіння Христового, і в тому числі і писанка. Писанка була символом Воскресіння Христа. Але оті всі знаки, які були на тих писанках традиційні, вони збереглися до сьогоднішнього дня.
І, власне, писанка була пов'язана з святкуванням Великоднім дуже щільно, тому що коли починали писати традиційно писанки, це початок Великого посту. Закінчували писати писанку, як не дивно, в деяких місцевостях аж до зелених свят писали писанки, до Вознесіння і до зелених свят. І весь той період Великодній писанка мала бути в хаті або на столі, або на, е, під образами. Вже після, е, того, після зелених свят ці писанки ховали. Як хтось помирав, то писанку клали в руки небіжчику, дітям складали в, в, в такі, цей, хустинку зав'язували, щоб вона мала чим бавитися на, на, на тому світі. Дівчині незаміжній клали віночком над, навколо голови. Тобто було дуже багато традицій, пов'язаних з святкуванням Великодня, власне, з писанками. Це і те, що їх клали в кошик і несли до церкви. І коли виходили з церкви, христосувалися, обдаровували одне одному, обмінювалися писанками. Дівчата дарували хлопцям писанки, несли на цвинтар, наклали на гроби своїх рідних, бідним роздавали, священнику до церкви давали. Дуже багато було і дуже цікавих звичаїв було, коли приходили додому з, з тим свяченим, то писанки не вживалися в їжу. Для цього були крашенки. Писанками можна було тільки обдаровувати, і е, спеціальний такий був звичай, коли клали три писанки свячені в воду, заливали водою, і тою водою вмивалася ціла родина перед тим, як сісти до столу. А потім ті ж, ті ж писанки свячені розносили по цілому господарству, клали під вулики, клали, заносили в стайню. Тобто було дуже-дуже багато всяких звичаїв. Як не дивно, ці писанки до нашого часу, часу збереглися, власне, з тими символічними знаками. Тому що не можна сказати, що ця традиція була виключно українською, тому що майже ціла Європа і Середземномор'я писали писанки, але в них це не збереглося. Тобто саме, як то кажуть, оздоблення яйця перед Великоднем є, але не збереглася символічна писанка. І досліджувати писанку почали в кінці вісімнадцятого століття. Був такий Хведір Вовк, етнограф, антрополог, і він, власне, звернув увагу на явище, таке явище, як писанка, і закликав займатися тим, щоб збирати колекції і вивчати ці писанки. І тоді багато етнографів українських, в тому числі перш, одною з перших це була Олена Пчілка, вона зібрала колекцію в Новоград-Волинському і видала альбом. Була така Пелагея Литвинова в Чернігівській області, теж вона видала два таких цих дві таблиці з чернігівськими писанками. Після цього дуже багато було таких етнографів, які збирали писанки і по цілій, фактично по цілій Україні, тій частині, яка належала до царської Росії. І завдяки тим старанням тих людей вийшов альбом в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. Сергій Кульжинський видав альбом «Писання колекції народних писанок». Це так і російською було, тому що це було видання в царській Росії. Там було понад дві тисячі двісті писанок, з них чотириста кольорових, а решта були чорно-білі замальовки і такий якби каталог, в якому вказувалися, які кольори, в якої частини писанки. Вказувалися назви, вказувалися території, з яких були привезені писанки. От. І таким чином в тій книзі було зафіксовано багатство тої писанкової культури, яка була на Східній Україні. На Західній Україні теж паралельно йшов такий самий процес. І тут збирали писанки і граф Дідушицький, був у Львові такий музей промисловий, він був власником цього музею. Там була зібрана колекція, наукове товариство імені Шевченка теж збирали. І в, після Другої світової війни ті дві колекції були об'єднані, і вони зараз є в етнографічному музеї. Це, можливо, найдавніші колекції писанок, які збереглися. Тому що ті писанки, які були зібрані на Східній Україні, дуже сильно постраждали, були багато чого було знищено під час Другої світової війни. І збереглися колекції, але не такі, тобто не так багато давніх писанок. От. Е, був такий е, Мирон Кордуба, який видав книжку «Писанки Східної Волині». Тобто це є Сокальщина, Жовківщина, і теж в кольорові замальовки були, текст був написаний. Такий поляк Оскар Кольберг про Покуття книжку видав, і там була теж про писанки. І Шухевич, Володимир Шухевич, який досліджував Гуцульщину, і там теж були, він досліджував гуцульську писанку. І, власне, зараз можна сказати, що українські писанки є в колекціях Празького музею, в Відні є, в Парижі є, в Польщі є. Тобто в цілій Європі є конкретно українські писанки в фондах музеїв. От, і вони це, ну, давні, давні ці колекції, тому що якщо сказати, що от у нас на Східній Україні прийшла радянська влада, вона дуже нищила цю традицію, нищила колекції, і там нічого не збирали, хоч там ще було, по селах можна було і збирати колекції, але люди вже підпільно це робили, потім пройшли ті голодомори, дуже багато носіїв тих знань відійшло. І зараз на Східній Україні, по суті, це йде відновлення традиції, яка була перервана повністю. Неперервана традиція – це є Західна Україна, це є е, Гуцульщина, Покуття і Буковина – три регіони, де традиція не була перервана. Але що цікаво, що, наприклад, на Буковині нема давніх писанок, тому що вони були в складі Румунії, там не збирали писанок, і вже в сімдесятих, вісімдесятих роках почали збирати буковинську писанку. Гуцульщина найкраще давня є у Львові збережена, а нові, нові зразки писанок Покуття і Гуцульщини є в музеї писанка в Коломиї. От. І на Львівщині, можна сказати, теж була перервана традиція, бо ніхто не збирав писанок з Львівщини, але що найцікавіше, що у Львові, власне, була знайдена одна з найдавніших писанок, які будь-коли знаходили. Це писанка шістнадцятого століття. На вулиці Шевській робили розкопки і в, в колекторі знайшли гусяче яйце з, з, з нанесеним на, на, на нього малюнком безконечника. І ця писанка, вона була абсолютно ціла, і її віддали в колекцію Коломийського музею, вона там зберігається.